Відбувається з мобілізацією. Звернулась клієнтка о 8:30 ранку. Чоловік виходить на роботу. Під під'їздом його зустрічають працівники ТЦК і дуже агресивно просять разом з ними проїхати до приміщення ТЦК на їхньому автобусі в зв'язку з тим, що всі особи військовозобов'язані мають стати на військовий облік. Він цього не зробив, тому їде зараз з ними. Чоловік погоджується. Там, в приміщенні, у нього забирають мобільний телефон. Він за 3 години проходить військово-лікарську комісію і отримує повістку на відправку. Це було о 8:30 ранку. О 12:00 разом з працівниками ТЦК він приїздить до дружини додому збирати речі, вже їхати в навчальний центр. Дружина дістає телефон і починає мобільну зйомку, запитуючи працівників ТЦК, чому так відбувається, якщо у особи наявні підстави для відстрочки в зв'язку з тим, що дитина має певні захворювання. Нічого не відповідаючи, працівники ТЦК просто покидають квартиру, точніше вони стояли на вході в квартиру, і звідти їдуть. Через деякий час телефонують і повідомляють, що якщо особа не з'явиться на відправку, а відправка в нього в той самий день, в який він приїхав по першій повістці в ТЦК, вони вже передають його далі правоохоронним органам і вони будуть займатися його розшуком. Це вже не перша історія, яку я чую про львівський ТЦК. Там є історії, де 18-річних хлопців добровільно, в лапках, призивають до військової служби, або студентам розповідають, що вже немає такої підстави для відстрочки, як студентство. Щось відбувається дуже цікаве для адвокатів. Я розумію, що війна, але порушувати законні права громадян ніхто не давав права.